У нас нове надходження – це Volkswagen E-Golf 17-го року машинка на батареї 35,8 кВт. Батарея в гарному стані, машина без ДТП, повністю обслугована, вкладень не вимагає. Привезена вона з Норвегії. На чудовій комплектації, безключовий доступ, система контролю сліпих зон, перфорований шкіряний салон. Салончик в дуже доброму та охайному стані. Попереду електрорегулювання дзеркал з підігрівом, регулювання сидінь по висоті, регулювання керма по висоті та по вильоту, датчик світла, датчик дощу, адаптивний круїз, LED-щиток, сенсорна мультимедіа, підігріви, клімат-контроль, автохолд, парктроніки, камера, коробочка у нас автомат. Так, адаптивний круїз сказала чи ні, не пам'ятаю. Пробіг у машинки 140 тисяч кілометрів. Знаходиться вона за адресою Кільцева дорога 1, торгівельний центр «Республіка». Цей варіант також ви можете роздивитись на обмін або в кредит, або в лізинг. І, звичайно, придбати ви його можете також за готівку або безготівковий варіант.